Коротше кажучи, я з майбутнього. Це була п'ятниця. Я лежав на дивані, дивився смішне кіно, їв уявний попкорн. Тут почув дзвінок в двері. Дивно, в мене немає дзвінка, але все-таки вирішив подивитись, хто це. А вдруг це маньяк, або ще хуже. Воєнкомат. Від такої думки я зразу став ховатись, заліз під ліжко, став чекати. Чекав годину. Проспав дві. Фух, напевно, пішли. Пішов провірити, там нікого не було, і я згадав, що це був звук мікроволновки. Заглянув всередину. Там був А4 лист. В листі було сказано: «Іди достань мене з шафи. П.С. Я голодний». Я був в шоці, що в мене є шафа. Відкрив шафу, поперхнувся уявним попкорном. В уяві. Стільки речей я ще ніколи не бачив. Ще з шафи вийшов ще один я. Він вибіг з шафи і став розказувати про кінець світу. Стоп. А в мене є брат-близнюк, який живе в мене в шафі? Брат ніяк не затикався. Я йому сказав, щоб говорив помаліше, бо я не встигав переварювати інформацію і тримай уявний попкорн. Він розказав, що він з майбутнього і не мій брат. Ще він сказав, що прийде кінець світу, якщо ти ще раз один раз змиєш в унітазі. Ні в якому випадку не нажимай змив в унітазі. Я не жартую. Я запитав, а при чому тут мій унітаз до кінця світу? І як ти виліз з моєї шафи? Він мені став пояснювати. Пояснював годину. Я відійшов. Ти що наробив? Навіщо ти змив? А, ні, це мій будильник на телефоні. Він з полегшенням видихнув, став далі пояснювати. В результаті ми прийшли до висновка, що це теорія заговорів бобрів, а твоя шафа – машина часу. Логічно. Я запитав, а що тепер робити? Мені ніколи не ходити в туалет? Він сказав так. Я сказав, а, ну ок. Ми забули про туалет і стали спілкуватися про життя. Але перед тим я захотів провірити шафу. Зайшов, вийшов сусіда, який пробив мені дирку минулого разу. Зайшов назад, і я з собою продовжили говорити. Спілкувалися годину, спілкувалися за 2 години. Знову твій будильник? Це вже не мій будильник. Коротше кажучи, кінець світу.